тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про державний прапор. Ним став національний синьо-жовтий стяг, котрий, як і весь державотворчий спадок, є уособленням нашої величної історії.
Найвищий стяг в області з нагоди Дня Державного прапора України замайорів на Київському майдані у Луцьку. Полотно площею вісім на дванадцять метрів підняли на п'ятдесятиметровий флагшток. За підняттям прапора спостерігає лучанин Володимир Розпутняк. Каже, в такі моменти переповнює гордість за свою державу.
Це такий символічний день для всіх, адже прапор – це наш символ, символ нашої, ну, нескореності. Ну і, надіюсь, ближчим часом перемоги. Кожен українець має е, прапор в себе вдома. Ну, я також маю, він у мене висить на стіні ще з, не знаю, там, дві тисячі десятого чи одинадцятого року.
Прийшов на урочистості з нагоди Дня Державного прапора лучанин Віктор Клекоцюк.
Щось по телевізору було, що все відміняють. Але я почув з вікна, каже дружина, музика грає. То й вийшов. І завтра це ж такий великий день, День Незалежності, але кажуть, не буду святкувати. Але нічого, в душі ми за перемогу, перемога буде наша. Прапор – це символ нашої країни, з яким в даний час, військовий час, хлопці його беруть і вперед за Україну.
Аби уникнути скупчення людей, захід до Дня прапора України в обласному центрі не анонсували. Його відвідало орієнтовно сорок людей, розказала начальниця обласного управління культури Ольга Чубара.
Цього року ми не планували великих масових заходів у зв'язку з вторгненням Російської Федерації, але сьогодні це свято набуло ще більш патріотичного змісту, тому що завжди з нами наші святині, державний прапор, герб і гімн України.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.